Дональд Трамп поставив під сумнів компетентність Володимира Зеленського, припустивши, що Україна почала війну проти Росії, яка в 20 разів перевищує її масштаби. Виступаючи перед журналістами в Овальному кабінеті, він сказав: помилка в тому, що ми допустили війну, якщо Байден був компетентним, а якщо Зеленський був компетентним, а я не знаю, чи є він, у нас була жорстка сесія з цим хлопцем, Зеленським. Він просто продовжував вимагати все більше і більше, щоб війна ніколи не була дозволена. Ця війна, я йшов 4 роки, і Путін навіть не згадував про це. І як тільки вибори були сфальсифіковані, а мене тут не було, ця війна почалася. Не можна було допустити, щоб війна відбулася, і Байден мав її зупинити. На запитання, чи говорив він з українцем про свою пропозицію придбати більше ракет «Патріот», він додав: слухай, коли ти починаєш війну, ти повинен знати, що ти можеш виграти війну, чи не так? Ви не починаєте війну проти когось, хто в 20 разів більше за вас, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть вам якісь ракети. Дональд Трамп сказав, що Володимир Путін не ангел за ту роль, яку він зіграв у війні Росії з Україною, але підкреслив, що вторгнення ніколи не відбулося б під його керівництвом. Він сказав журналістам в Овальному кабінеті: ви подивіться на Путіна. Я не кажу, що хтось ангел. Але я скажу вам, що я провів 4 роки, і це навіть не було питання, він ніколи не стане, і я сказав йому, не роби цього, ти не збираєшся цього робити. І це, Україна, була зіницею його ока, але він не міг це зробити. Він продовжив, це війна, яку ніколи не можна було дозволити почати. Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін ніколи не повинен був її починати. Всі винні. Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського в тому, що він дозволив почати війну з Росією з нового удару по українському президенту. Пан Трамп сказав, що його український колега та Джо Байден, колишній президент США, виконали абсолютно жахливу роботу, щоб запобігти конфлікту між Києвом і Москвою, і закликав швидко припинити війну. Президент США сказав своїм фоловерам на Truth Social: президент Зеленський і Джо Байден виконали жахливу роботу, дозволивши цій пародії початися. Було так багато способів запобігти її початку. Але це минуле. Тепер ми повинні змусити це зупинити і швидко. Його коментарі з'явилися через місяць після того, як два лідери зіткнулися під час телевізійної перепалки в Овальному кабінеті. Надзвичайна сварка залишила перспективи мирної угоди висіти на волосині після того, як пан Трамп сказав пану Зеленському повернутися, коли ви будете готові до миру, і пригрозив відкликати військову допомогу США, якщо Україна не погодиться на припинення вогню.
З тих пір відносини покращилися, але вночі містер Трамп, здавалося, захищав Володимира Путіна за російський ракетний удар по місту Суми, в результаті якого загинуло 34 людини і ще 100 було поранено, заявивши, що вважає це помилкою.